Е, Поки наші котики працюють, працюють і люди, які знаходяться е, тепер вже знову не були в Україні, але знову підконтрольні Україні. І вчора ми бачили ці щемливі кадри. І сьогодні, як вони зустрічали е, наших е, захисників. Е, Ну і відповідно не втрачаю час дарма. Якщо окупантам треба вести з собою три банки фарби, ту білу, синю і червону, то у наших е, завжди є десь приховані жовта і блакитна. От вчора Шевченкову було ще от так іспоганено е, оцим триколором, оцим аквафрешем, а вже сьогодні заграло геть новими фарбами. Або ж е, які ж новими, якщо давно відомими нам, так як було до того, і так як буде після того, як е, ота от клята Запорєбрікова область розвалиться на маленькі мілкі друзячки. От о, вперед із піснею.